Дорогі друзі, у цьому відео розкажу, як Ощадбанк починає знімати блокування з карток пенсіонерів, пораджу, як розблокувати свою картку, а також розповім, чи діє Дія Підпис. Вибачте за тавтологію. Вчора в Канаді було добре видно сонячне затемнення. Серед ясного сонячного дня стало сутеніти в кімнаті, а потім стало зовсім темно. Було якось моторошно і страшно. Я подумав, що таким, напевне, буде кінець світу, якщо розпочнеться ядерна війна. Ядерний пил закриє сонце і життя на землі загине. Чому люди воюють? Життя таке прекрасне, є що їсти, є що одягнути, навколо стільки прекрасних речей, тільки жити й жити. Але комусь мало земель, і він ціною сотень тисяч людських життів хоче увійти в історію. Це так, думки з приводу. Давайте до наших справ. Я говорив у своїх відео, що в кінці грудня минулого року Ощадбанк встановив ліміти або блокування карток частини своїх клієнтів. Зокрема, Донецького і Луганського, Харківського та Херсонського і Запорізького обласних відділень Ощадбанку. Це залишається великою проблемою для пенсіонерів, бо пенсіонер пройшов відеоідентифікацію, як кажуть, сім рядів пекла, пенсійний фонд перерахував пенсію в Ощадбанк, а пенсіонер не може скористатися своєю пенсією. Його картка заблокована. В основному це стосується внутрішньо переміщених осіб, взятих на облік до 24 лютого 2022 року. Найбільшою проблемою для пенсіонерів на окупованих територіях було наступне повідомлення Ощадбанку, коли вони зв'язувалися з ним. Для зняття блокування картки і рахунку доступний лише один спосіб – особистий візит до відділення Ощадбанку. Тобто зняти блокування онлайн було неможливо. Зараз це стало можливим, і я розповім завдяки кому. Пенсіонери почали скаржитися і нарікати, особливо пенсіонери з окупованих територій, які не мали можливості і не мають особисто відвідати відділення банку. 25 березня я підготував і розмістив на своєму каналі відео «Проблеми з Ощадбанком, пенсії та пільги». Там був зразок заяви на адресу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця та віце-прем'єр-міністра з питань тимчасово окупованих територій Ірини Верещук. Ще раніше подібну заяву підготувала авторитетна громадська організація «Донбас СОС». Треба віддати належне, вони впритул займалися цим питанням. Тому раджу пенсіонерам звертатися до них за правовою допомогою. Влада нарешті дослухалася до нас і до пенсіонерів. На днях під головуванням Ірини Верещук відбулося засідання координаційного штабу, який займається проблемами внутрішньо переміщених осіб. Штаб розглянув питання блокування Ощадбанком банківських карток переселенців. До Ощадбанку передали близько 300 заяв та звернень внутрішньо переміщених осіб щодо розблокування карток. Можливо, серед тих заяв є і заяви моїх глядачів, які скористалися зразком заяви, яку я опублікував на каналі. У повідомленні Міністерства реінтеграції йдеться про те, що наразі за першими 59 зверненнями, переданими Пенсійним фондом на опрацювання до 27 березня 2024 року, вже розпочалася відеоідентифікація для зняття лімітів. У зв'язку з цим Ощадбанк повідомив, що вдалося зв'язатися з 30 клієнтами банку і їхні картки були розблоковані. Тобто з банківських карток отримувачів пенсій і соцвиплат в Ощадбанку, які пройшли ідентифікацію, почали знімати блокування. Отже, тепер пенсіонери можуть звертатися до Ощадбанку, щоб розблокувати свої картки. Але майте на увазі, процедура розблокування карток поки що можлива лише через Viber. Так йдеться у повідомленні Міністерства реінтеграції. Тому дзвоніть до Ощадбанку по Viber і будьте готові пройти по ньому відеоідентифікацію. Майте під рукою паспорт, пенсійне посвідчення, банківську картку та картку платника податків, тобто ІПН.
І це ще не все. Цитую повідомлення. Наразі розглядається можливість розширення Ощадбанком каналів для контактування з клієнтами, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, а також врахування потреб осіб із порушеннями зору чи слуху під час проведення відеоідентифікації шляхом залучення перекладача жестової мови або персонального асистента. Це мається на увазі в Ощадбанку. Кінець цитати. Тобто ви зрозуміли, що розробляються і інші способи зв'язку з пенсіонерами на тимчасово окупованих територіях. Отже, Координаційний штаб з питань внутрішньо переселених осіб спонукав Ощадбанк до розробки та тестування механізму для дистанційного зняття лімітів. Ощадбанк повідомив, що до кінця квітня розробить та запровадить на офіційному рівні можливість ідентифікації віддаленим шляхом, тобто онлайн. Це допоможе зняти обмеження по картках для всіх клієнтів, які мають таку проблему. Як тільки ця нова процедура буде запроваджена, я одразу повідомлю. Може, комусь з клієнтів Ощадбанку, моїх глядачів і підписників уже розблокували банківську картку, або якщо розблокують, напишіть, будь ласка, у коментарях, щоб інші пенсіонери теж знали. Також особливо багатьох цікавить питання, чи вдасться і чи вже вдалося розблокувати скомпрометовану картку. Допомагаємо один одному, бо хто нам допоможе? Донбас СОС теж повідомив, що очікує процедуру розблокування карток. Тому організація, починаючи з 6 квітня цього року, не передає дані на обробку до Ощадбанку і теж одразу повідомить, коли процедура розблокування карток вступить у силу. Повідомленні Міністерства реінтеграції є така відмовка для виправдання Ощадбанку, що, мовляв, блокували картки внутрішньо переміщених осіб у зв'язку з тим, що держава не була впевнена, що виплату отримує саме та людина, якій вона призначена. Але чому ж тоді, якщо пенсіонер пройшов відеоідентифікацію, пенсію пенсійний фонд перерахував, а картка залишалася заблокованою? Тому ця відмовка так собі, звучить непереконливо. А тепер щодо авторизації на веб-порталі Пенсійного фонду з допомогою Дія Підпис. Мені писали мої глядачі, що не можуть зайти в особистий кабінет Пенсійного фонду через Дію Підпис. Я уточнював у Пенсійному фонді. Ніяких обмежень ніхто не встановлював, не відміняв. Можливо, був якийсь технічний збій. Пробуйте заходити і авторизуватися. Але майте на увазі, що коли ви заходите в особистий кабінет Пенсійного фонду, то дата попереднього входу анулюється, тобто зникає і встановлюється нова дата входу. Якщо вам потрібно буде для чогось знати дату вашого попереднього входу, тому краще записуйте, коли ви заходили в особистий кабінет. Я залишаю внизу в описі три посилання, важливих посилання. Повідомлення Міністерства Реінтеграції, контакти Ощадбанку та посилання на відео, як авторизуватися на веб-порталі Пенсійного фонду з допомогою Дія Підпис. Користуйтеся на здоров'я. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!